Настільки актуальна. Ну, по-перше, це оце терплячість. Нам треба виховувати в собі терплячість, бо у нас дуже часто її бракує. Ми щось не можемо терпіти, нічого не можемо терпіти, втрачаємо віру, надію, впадаємо в депресію. Ну, це майже всі. <laughs> Люба може сказати, що не всі, то, може, там Люби немає сьогодні, ні? От, ну, мені здається, що це кожна людина так, в той іної ступені. Може, там не, ну, різна ступень є, але вона є. І оце це одне. А друге, що те, що в нас залишається своя якась ініціатива. Треба, да, надіятися на Бога. Оце мені дуже-дуже сподобалося, такий тонкий аспект, але ми повинні самі щось робити, ну, елементарні речі, да, получається. Бог нам залишає свою якусь ініціативу, свої якісь там, ну, може, не думки, а якісь дії. От, але, ну, треба покладатися на Бога. Це як ото прислів'я, да, що сам не плашай, да, на Бога треба надіятися, ну, але самому теж не лежати, не впадати в депресію, там, ну, щось якось то так, що все пропало, да, от нічого немає, ніякої надії ні на що хороше. От ці думки треба від себе відганяти. От. Ну, вроді як, <laughs> не знаю, як ти виразила свою думку, а як вона, що ви скажете. Дуже дякую за цю проповідь.
Так, це дуже добре, що ви сказали. Я зараз до цього одразу додам. Дуже важлива річ того, що ви сказали. Дуже важливий принцип. Так, зараз я знайду цей вірш, який про це говорить. Це у нас знаходиться у другому царів. У другому царів є дуже цікава історія про Єлисея, так? Єлисей і Єровоам. Єлисей, так, ні, і Йоаш, так, Йоаш. Єлисей заслаб на недугу. Дуже цікаве місце. Друге царів 13:14. Що з неї і помер. Єлисей помер від хвороби, між іншим. Ось.
Але перед смертю так зійшов до нього Йоаш, Ізраїлів цар, і плакав над ним, і говорив: батько мій, батько мій, колесниця Ізраїлова і верхівці його. Ну, це він так собі плакав, так? А сказав йому Єлисей, це, до речі, цікаво, що він цю фразу говорить. Візьми лука і стріли. Єлисей ще живий, хворий вже, так, при смерті, але живий. І каже, візьми лука і стріли. І приніс той до нього лука і стріли. І він сказав Ізраїлевому цареві: поклади свою руку на лука, і той поклав, а Єлисей поклав свої руки на руки цареві. І він сказав: відчини вікно на схід. І той відчинив, і сказав Єлисей: стріляй, і той вистрілив. А він сказав: стріла спасіння Господнього і стріла спасіння проти Сирії. І поб'єш ти Сирії в Афеку аж до кінця. Це він йому виказав пророцтво з благословінням зразу ж. Так, подарунок для царя, який прийшов перед його смертю прощатися з ним, плакати над ним. Але далі дивіться, що було. І він сказав: візьми стріли, і той взяв. І він сказав до Ізраїля царя: удар по землі. І він ударив 3 рази і зупинився. І розгнівався на нього Божий чоловік і сказав: щоб ти був ударив 5 або 6 раз, тоді побив би Сирію аж до кінця, а тепер тільки 3 рази поб'єш ти Сирію. І спочив Єлисей, і поховали його. Це дуже повчальне місце, важливе і цікаве в контексті того, що ви сказали. Так? Ви сказали, ми повинні деякі елементарні речі робити самі. Не тільки елементарні речі. Ні. У всіх справах, які ми робимо, у всіх речах, у всьому житті, в якому ми живемо, Бог нам залишив не тільки елементарні якісь речі робити. Зовсім ні. Бог задумав так, що людина буде задіяна у все своє життя на важливому рівні. Він, звичайно, контролює все буття, так? Але жити будемо ми. Він дає життя нам, щоб ми ним жили цим життям. І це не тільки трошки десь збоку щось там робимо, а решту все робить Бог. Ні, насправді Він в наші руки дає важливі і необхідні елементи. І от як, наприклад, ця ілюстрація була про насіння, так? Бог створив землю, Бог створив насіння, Бог заклав генетику і зробив море там роботи всілякої, яку ми досліджуємо, вивчаємо вже сотні років, кінця краю не видно, так? Але якщо ви не посієте насіння в землю, толку від того не буде.
Не запуститься той механізм, який Бог зробив, ні в землі, ні в насінні, нічого не виросте. Людині в руки дана ключова робота, ключова позиція, ключове служіння. Береш насіння і засіваєш в землю. І тільки тоді вся Божа сила починає співпрацювати. Тільки тоді насіння починає рости, тільки тоді воно помножиться в 100 разів. І здавалося б, що тут такого? Береш оце зернята, береш, скопуєш землю, туди кидаєш і закриваєш. От велика робота. А велика, в принципі, копати землю не так вже й легко. Так? То треба попрацювати, треба приложитися, звичайно. Вручну, городником або технікою, якщо це великі поля, це робота, і люди займаються зранку до вечора тим. Але що то порівнювати до генетики, яку Бог зробив, чи до того, як він створив цю землю зі всіма бактеріями, мікроелементами, цей верхній родючий шар гумусу, він відновлює щоразу, вітри, погода, дощі, це все співпрацює. Та дяка Богові, що він нам лишив тільки трошечки того контролю, а не все на світі контролювати. Він контролює погоду, він контролює зміну в сезоні, він контролює вологість повітря, він контролює родючість ґрунту, він посилає туди бактерії, посилає туди черв'яків, заселяє, різноманітні мікроорганізми, всякі комашки там лазять, вся та система крутиться, Бог її крутить, обертає. Але якщо ти не посієш, нічого не буде. Дяка Богу, що нам не треба контролювати родючість ґрунту і погоду в небі. Ми би не змогли просто, це занадто для нас. Але якщо не посіяти насіння, воно не виросте. Тобто Бог залишив нам в кожній справі, так, в кожній речі, яку ми робимо, ключову роль. Від нас залежить ключова роль. Посіємо ми на цій ділянці чи на тій ділянці, це ми вирішуємо. Він зробив землю родючою, він робить, що росте рослина, але сіє людина. І якщо людина не сіє, нічого не росте. І так само у всіх речах Бог дає нам ключову роль. Що це було бити по землі стрілами? Що це таке? Той цар думав, що я роблю? Беру стріли, вони для того, щоб стріляти, а тут бити по землі стрілами. І він вдарив раз, два, три і перестав. Він не розумів, що він робить, але треба довіряти Богові замість розуміти. Сказав робити так, робиш так. Так постійно є в нашому житті. Дуже багато речей не стається через те, що ми не довіряємо Богові і не робимо те, що Він сказав робити.
Ви здивуєтесь, ми всі здивуємося. Так? Ми всі здивуємося врешті, скільки всього не сталося в нашому житті, бо ми не зробили тих простих речей, які Бог казав зробити, які нам виглядали дивними, і ми не розуміли навіщо. І наше нерозуміння нас зупиняло. Наприклад, молитва. Від молитви залежить усе. Молитвою можна зробити все на світі, все, що хочеш. Але ми в це не віримо, і тому ми не молимося. І багато речей не стаються, які мали би статися. Якби ми просто продовжували молитися, вони би сталися, бо ми би дійшли в молитві до тих речей, і їх би засіяли, і вони би зійшли. Але ми не віримо, бо ми не розуміємо, бо нам здається, що то таке просте і таке мале. Просто це говорити Богові в вуха і... Та може би щось робить, так може ви взяли лопату і копали би города, так? Це і то більшою роботою нам здається. Може ви би там, не знаю, політикою керували, так? Віруючі кажуть, щоб держава стала християнською, треба, щоб політики стали християнськими. Треба, щоб віруючі йшли в політику. Та то не наша робота взагалі. То не наша робота взагалі. Ми можемо значно більше, ніж це. Бог не покликав нас до цього. І в нас є своє розуміння, але я не буду далі заглиблюватися, я скажу тільки оцю річ. Бог залишив нам ключове питання у кожній речі. У всьому нашому житті Бог лишив на наш розсуд, на нашу довіру, на наш послух ключову річ. Ключову, ми це слово використовуємо, бо це ключ, який відчиняє двері. Малесенька така шматочок металу маленький, без якого в двері величезні ти не війдеш. Треба отой малесенький шматочок металу вставити і повернути, і знати, як вставити і як повернути, щоб відчинити двері. І це у всьому нашому житті так. Кожній речі, візьміть будь-яке питання, і у вас на роботі, у вас вдома. Ну, наприклад, так, спасуться чи не спасуться домашні. Залежить від тебе, бо є обітниця, буде віруй ти, спасешся ти і весь твій дім. Будеш за це вірити Богові, то вони спасуться, а не будеш, не спасуться. Я би краще їм розказав Євангелію. То розкажи, якщо можеш. Але ж вони вже тебе 10 років як не слухають, правда? З твоєї Євангелії.
Розказуєш Євангелію, вони не слухають, не розуміють, не чують тебе, так як сліпі. А Бог що казав? А Бог казав про твій дім, що треба тобі ходити з Богом. Віруй ти, спасешся ти і весь твій дім. І цим треба займатися. Треба робити саме це, що Бог сказав, а не те, що мені здається, може якось ефективніше. У всіх речах, якби ми як ми звідки я це знаю? Я вам поясню. Мене кожного разу дивує, щоразу, коли я довірю Богові щось, так? Навіть не так. Я попадаю в ситуацію, і ситуація не вирішується. Все не так, все неправильно. І природньо треба було покинути і почати заново, або зробити щось інше. Так? Воно йде не так, як я задумав. І в цей момент я починаю довіряти Богу і кажу: Боже, що робити з цим? Поможи мені, як це має бути? І коли ви починаєте це з Богом вирішувати питання, Він міняє хід ваших думок дивним чином, так, що ви замість того, щоб розвернутися і піти геть, ви продовжуєте йти вперед в тій справі, яка виглядає абсолютно гиблим ділом. І ви робите кілька кроків і отримуєте перемогу. Воно вирішується, стається. Стається. І так кожен раз. І так кожен... Я недавно це... Дмитро Іванович мені кактуси підігнав, так, для супергрядки в мене на нивках. Так? І зробити її можна було б за 2-3 дня. Так, я робив їх 2 тижні майже. І весь цей час я переживав, ну Боже, вони ж мені не виростуть, вони ж загинуть, я не встигну. І то дощ, а гарна погода, я руку пошкодив, рука не працює, не можу працювати. І воно гризе мене, і гризе мене. От, аж поки не почав оце з Богом, Боже, що робить? Каже, заспокійся, не переживай, занадто боїшся багато, все буде добре. Все буде добре, відпочинь пару днів, так? Поки рука ж не працює, не можеш лопату тримати. Все, відпочивай. Посміхається мені.
І що ви думаєте, я висадив? Висадив, все гаразд. Ті дні, що я не міг садити, треба було відпочивати. Але страшно це довіритись невідоме, так? А раптом погода не та, а раптом вони зав'януть, а раптом ще куча всяких страхів. Так? Виявилося, що кактуси взагалі зимувати в підвалі вміють самі, можна просто в кульочку покласти, вони до весни дотягнуть. Не те, що там пару днів <laughs> полежить. І таких речей дуже багато. І Бог навчає на дрібних речах, так, але воно таке саме і в великих речах. Ще раз кажу, про що мова? Бог лишає в наших руках вибір. Як казав пастор Макс недавно, да? Ви вірите, що Бог хоче через вас великі речі робити? Ви вірите в це? І якщо ви вірите, Він буде робити, бо Він хоче це зробити. Але якщо ви не вірите, Він не зможе зробити нічого. Ви просто розвернетесь і підете геть, там, де треба було пройти вперед кілька кроків і досягти перемоги. Від нас залежить, яке життя ми проживаємо. Від нашої довіри Богові. І в довірі Богові воно спрацьовує таким чином, що через довіру Богові ми робимо речі, які люди природньо зробити просто не в стані. От не в стані. В голову би не прийшло, як оце от Яків робив з цими з палицями, пам'ятаєте? Йому треба було, щоб йому поставили неможливі умови до виконання. Сказали, що розрахується з ними тільки смугастими баранами, так як тигри, там, чи плямастими, як зебри. Але їх таких не буває. І що робить? Він довірився Богові. А Бог дав дивну думку палиці взяти і зробити смугастим. От подумайте, що за бредятина просто. Від палиць будуть смугасті барани. Але Бог йому дав сон, так? Дав йому сон і в сні показав цю штуку. Хто би природньо таке придумав? Ніхто би не придумав. Хто би таке робив, навіть придумавши, та ні, люди засміють. І так кожного разу, коли ми починаємо Просити в Бога про провадження, так, довіряємо. Ми бачимо, що ми не справляємося з ситуацією. От, ну, я не можу нічого зробити. Це обставини непереборної сили. Не буває смугастих баранів. Я, Боже, поможи мені, Боже, що робить? І коли ми на Бога дивимося не зі зневірою, а з надією, Бог тоді каже, роби, от, давай отак. І ми замість того, щоб кинути справу, ми продовжуємо йти вперед. І йдемо вперед. І навіть річ не в тому, що ми йдемо вперед. Це одна половина. Друга річ, що ми йдемо так, якби ніхто ніколи не ходив. Ніхто би ніколи тих палиць не різав. Люди би пішли вже в другу сторону, знайшли би якийсь інший спосіб, інший шлях природній. А Бог заводить нас на надприродній шлях, який ніхто не знає і пояснити не може. І не зможе пояснити. Але він існує. І через цю от довіру, от коли ми в час потреби, в час тривоги, в час нещастя, в час якогось, коли не виходить, не виходить просто. В час, коли всі здаються, ми покладаємося на Бога, і Бог нас проводить вперед, і ми перемагаємо. І тільки від нас залежить, чи ми оце зробимо, чи ні. Це ж треба бути відважним, зробити цей крок. Таке ніхто ніколи не робив. Що легше, він каже, сказати, прощаються тобі гріхи твої, чи встань і ходи. Встань і ходи треба наважитись таке сказати перед народом в присутності кучі людей, бо дуже швидко все виявиться. Зараз же ж зразу він або встане, або ні. Безпечніше сказати те, що ніхто не перевірить. Бог нас провадить оці такі. Тому на нас полишена не якась третьорядна роль, на нас ключова роль. Оцей момент довіри, коли ми покладаємо на Бога свою надію, що Бог нас якось виведе, що в Бога є якесь рішення для нас, в оцей момент ми робимо саму ключову роль. Ми засіваємо насіння в землю, і воно зійде. Довірившись Богу, ми запускаємо Божу силу туди, і вона все зробить. Так? Але от довіритись Богові, це для цього треба ризикнути, наважитись, припустити в своєму серці, що Бог може вирішити цю ситуацію. Не теоретично, але в моєму випадку може. А ну ж Бог вирішить. Це як Я вам покажу, як це в Біблії описано. Йонатан, так? Так, 1 Самуїла, 14 розділ. Прочитаємо цю історію. Так? Одного дня сказав Йонатан, син Саулів, до слуги свого збройноші: ходімо і перейдімо до филистимської залоги, що з того боку. Це, ну, до ворогів. Так, в них війна. В них там попередній 13 розділ, в них там війна відбувається. 22 вірш, попередній розділ. Сталося за днів війни, не знайшлося ні меча, ні списа в руці всього народу, що був Саулом Йонатаном. Тільки для Саула і для Йонатана знайшлася зброя, а решту були з цими, з граблями вийшли. В них там була окупація, так, і там раніше, якщо ви прочитаєте, филистимляни зробили так, що в них не було металевих знарядь взагалі. І ковалів не було, і вони тримали їх беззбройними. От. І одного дня під час цієї війни сказав Йонатан, син Саулів, до слуги свого зброєноші: ходім, перейдімо до филистимської залоги, що з того боку. А батькові своєму він цього не розповів. А Саул сидів на кінці згір'я під гранатовим деревом, а народу з ним було близько 600 чоловік. Так. Так. Шостий вірш. І сказав Йонатан до слуги свого збройноші: ходімо і перейдімо до сторожі тих необріз. За них, може, Господь зробить поміч для нас, бо Господові нема перешкоди спасати через багатьох чи через небагатьох. Двоє проти армії. Хто таке робить? Вар'ят здурів, як з цвяхом проти танка, ну куди ти лізеш? Але він покладається на Бога, бо може Бог поможе. Так, Бог може помогти, він вірить, так? І Бог йому поклав на серце. Він пішов і сказав йому збройноша: роби все, що на серці твоєму, звертай собі, ось я з тобою, куди хоче серце твоє. І сказав Йонатан: ось ми приходимо до тих людей, покажемо всім, якщо вони скажуть до нас так, стійте тихо, аж ми прийдемо до вас, то ми станемо на своєму місці і не піднімемося до них. А якщо вони скажуть так, підніміться до нас, то піднімемося, бо Господь дав їх в нашу руку. Це для нас буде знаком.
І вони обидва показались филистимській сторожі, і ті сказали: ось виходять з щілин євреї, що там поховались. І люди з залоги відповіли Йонатанові збройноші, сказали: підіймися до нас, і ми вам щось скажемо. І сказав Йонатан збройноші своїм: підіймайся, бо Господь дав їх в Ізраїлеву руку. І піднявся Йонатан на руках своїх та на ногах своїх, за ним його збройноша, і падали филистимляни перед Йонатаном, а його збройноша добивав за ним. І була перша поразка, що вдарив Йонатан та його зброєноша близько 20 чоловік на половині скиби обробленого парою волів поля на день. Цікава фраза. І стався сполох у таборі на полі та в усьому народі залога, і нищителі затремтіли й вони, і задрижала земля, і знявся великий сполох. Навіть земля задрижала, отак от. І побачили Саулові вартівники Веніамінові Гівія, щось натовп розпливається, і біжить сюди і туди. І сказав Саул до народу, що був з ним: перегляньте і побачте, хто пішов від нас. Переглянули, нема Йонатана і збройноші. Сказав Саул до Ахії: принеси Божого ковчега. Бо ковчег тоді був з ним. І сталося, коли Саул говорив до священика, то замішання в филистимському таборі все більшало та ширилося. Сказав Саул до священика: спини свою руку. І зібрались Саул та весь народ, що був з ним, пішли аж до місця бою. Аж ось меч кожного на його ближнього. Замішання дуже велике. Між филистимлянами, як давніш були євреї, що поприходили з ними з табором, і вони теж перейшли, щоб бути з Ізраїлем, що був Саулом і Йонатаном. І всі ізраїльтяни почули, що филистимляни тікають, і погналися за ними, й вони до бою. І спас Господь Ізраїля того дня, а бій перейшов аж за Бет-Евен. От. Ціле військо розвальохали двоє людей. Як? По вірі. По вірі. Природньо ніхто би такого не робив. Як? Один проти 20, там стояв блокпост, у них стояв, він вийшов на той блокпост, там 20 чоловік. Ну де один проти 20? Ну смішний чи що? Та ще й, ну, він же ж не з мінометом вийшов, не з кулеметом, а вийшов з мечами вийшов. Куда? Це тільки в фільмах про ніндзю таке буває. А це казки японські. Ні, завалив 20 чоловік сам, бо повірив Богові. А потім воно покотилось так, що вони перебили один одного. І війна закінчилась.
Отак от Бог робить, коли ми довіряємо Богові, Він дає нам вчинити ключову річ, яка змінює весь хід подій повністю і приводить до великих Божих перемог. Фактично він в наші руки, як з тим насінням, дає ключ. Посієш і виросте. Не посієш – не виросте. Відкриєш, і Бог війде і все зробить. Не відкриєш, не війде і не зробить. І так кожного разу. І це дуже захоплююче бачити на практиці в маленьких речах, коли Бог таке робить, ну, в твоєму приватному житті такі прориви, так, ти проходиш не по-людськи. На тому ми вчимося довіряти Богові. Йонатан, видно, багато вчився до того. От не по-людськи Бог провадить якимось чином тебе до перемоги. Так.